Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після останніх виходів Шойгу багато хто запідозрив монтаж. Міністр нібито давно не з'являвся на людях, а попередні ролики записані заздалегідь. Весь березень і квітень, по суті, Шойгу лікується. У Кремлі вирішили спростувати чутки про зникнення міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу і навіть його можливу передчасну кончину внаслідок убивства або якоїсь хвороби. За цією метою російські пропагандисти показали ролик засідання Ради безпеки Росії за участю президента Путіна та самого Шойгу. Але на опублікованому відео видно, що воно є фейком, повідомляє видання «Обозріватель». Так, оприлюднене відео триває лише тридцять секунд. При цьому звукова доріжка у ньому відсутня. На екрані перед Путіним виведені члени Радбезу Р Ф. Ймовірно, у верхньому лівому кутку знаходиться і сам Шойгу. На останній секунді відео можна помітити, що у вікні з трансляцією Шойгу відбувається затемнення екрану, після чого він нібито зникає з наради. Ще одна проблема також полягає в останніх секундах ролика. Там чітко видно, що вони повністю відповідають першим секундам ролика. Це вказує на явний і бездарний монтаж, який навіть не намагалися приховати і зробити якісніше. Варто зазначити, що заради цього фрагмента пропагандистські канали Р Ф навіть перервали власні ефіри. Нагадаємо, що голова Міноборони Р Ф Сергій Шойгу не з'являвся на публіці ще з одинадцятого березня, а вже двадцять другого квітня. Почали з'являтися чутки, що він має проблеми із серцем. Також навіть подейкують, що Путін усунув Шойгу та начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова, який теж зник. Тим часом західні ЗМІ стверджують, що Шойгу та Герасимов вже багато днів не відповідають на дзвінки з Пентагона. От Сергій Фурса пише наступне: всі гадають, куди зник Шойгу, чи вдягнув труси з новічком, чи після всього, чого ці офіцери російської армії почали шукати собі українську спідню білизну, чи роздратований Путін посадив того у канцлер, чи він особисто завітав у Чорнобаївку, переплутавши її з Парижем, чи пішов до шамана по відповіді, чому і тоді у тайзі. Чи не витримало серце через успіхи російської армії, чи просто ховається від преси? Багато версій, але завжди працює найпростіше. Напевно, він тупо у запої, як справжній російський міністр. І коли його виведуть з цього стану, він знову повернеться і буде грозитися взяти Часів Яр до дев'ятого травня. В свою чергу, джерело Ф С Б зазначає, що Шойгу схопило серце і дуже і дуже раптово. Офіційна причина хоч і спростовується, а про це зараз це головна версія. Потім буде легше пояснити, чому не стало міністра. Зараз він вже на лікуванні і у закритому військовому госпіталі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ну що, розвал, який передбачався, запущений до дев'ятого травня, ПАТРУШЕВ хоче повністю захопити владу та зачистити інфополе. Реакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.